Огляд та налаштування спортивного годиннику від бренду Skmei. Дана модель має гарний водозахист п'ять А Т М. Також, що можу сказати про цю модель, корпус тут виконаний з А Б С пластику. Також він має досить багато функцій, які ми зараз будемо розглядати та налаштовувати наш годинник. Для того, щоб навести стрілковий час, нам необхідно висунути завідну голівку у крайнє положення та ось так ось обертаючи, виставити потрібний нам час. Закриваємо заводну голівку та після цього стрілковий час буде йти. Далі ми бачимо, що у нас є аж чотири додаткові циферблати, серед яких є день тижня, також години, хвилини, секунди, а також дата та місяць. Для того, щоб їх навести, нам необхідно кнопкою Mode ми можемо переключати між режимами. Ось ми бачимо, відкрився секундомір. Кнопкою Старт ми натискаємо, і секундомір пішов. Натискаємо старт, і секундомір зупинився. Якщо ми хочемо продовжити відлік, то натискаємо також кнопку Старт. І кнопкою Reset ми можемо скинути секундомір. Далі. Також у нас тут є будильник. Затискаємо кнопку Reset, і ось ми можемо налаштувати наш будильник. Кнопкою Start ми обираємо, у котрій будильник буде грати. Та кнопкою Reset натискаємо і виходимо з режиму налаштування будильнику. Далі. Для того, щоб налаштувати дату, місяць та число, необхідно затиснути кнопку Reset. Ось ми бачимо, що секунди почали блимати. Кнопкою Start ми можемо за необхідності скинути секунди до нуля. Кнопкою Mode ось переключились та можемо налаштовувати хвилини. Тепер години.
Далі ми можемо обрати дванадцятигодинний формат або двадцятичотиригодинний формат. Далі обираємо місяць, дату та день тижня. І кнопкою Reset виходимо. Тепер годинник налаштований та готовий до роботи.